Доброго дня, друзі, вітаю. Був, скажімо так, афтепаті, афтепаті вечірка, хоча це не вечірка, це так для підбивання підсумків після конференції, яка проходила в Києві, міжнародна конференція стосовно е, терапевтичного використання психоделіків. Дуже потужна конференція, дуже багато людей було, тому що для цієї теми це було дуже багато людей. Я, наскільки розумію, біля сотні офлайн тільки було, і плюс там сотні, там десь півтисячі людей було онлайн. О, це треба розуміти, що це дуже потужно. Зустрілися сьогодні в інституті стосовно того, що там Олег, організатор, хотів поговорити про підбити підсумки, а вийшло те, що не просто підбили підсумки, а почали далі рухатися стосовно е, і такої глобальної політики, і соціальної підтримки, і так далі. Що б я хотів сказати стосовно цього, там багато хто був вже знайомі люди мені, хтось знав мене, з кимось познайомилися знову. Люди всі позитивні, конструктивно налаштовані стосовно змін в суспільстві добрими справами. Що побачив такого дуже цікавого, що мене вже не дивує, тому що те ж саме я бачу в конопляних спільнотах, які насправді нібито мають об'єднатися навколо однієї ідеї, а по факту е, все одно цього об'єднання постійного нема. Таке ж саме ми зараз спостерігаємо в нашому суспільстві, нібито маємо об'єднатися і маємо подолати, е, скажімо так, і корупцію, і все те, що пожирає Україну зсередини, але цього до кінця немає. Чому це відбувається? Я тут сьогодні якраз за допомогою і цієї зустрічі зрозумів, тому що це мене на ці теми, скажімо, на, на ці, на ці думки на, на, направило. Одна з основних причин – це тому, що дуже часто люди все ж таки шукають компроміси замість того, щоб шукати консенсус. І то ми звикли мислити і жити компромісами, а не консенсусами. Консенсус дає нам змогу о, знайти рішення, яке буде задовольняти всіх. Компроміс буде задовольняти деяких учасників, а інші мають піти на якісь уступки. От тут ми бачимо це. Добре, що люди хочуть рухатися в напрямку консенсусу, і це конструктивно. Хоча, з іншого боку, навіть деякі назви, в тому числі назва як Растамани України, назва Конопляна правда і так далі, просто відлякують. Як каже Олег, все добре, крім назви. Ось це стигматизація вже на рівні, скажімо так, На рівні е, не пересічного громадянина, а науковців, вона трошки, е, скажімо так, не те, що блікає, а вона дає нам розуміння того, що все ж таки є компроміс як основна ідея, а не консенсус. Що мені вдалося сьогодні зрозуміти, чим би хотів би поділитися, що має дуже важливе значення для, скажімо так, побудови наступного конструктивного шляху для не просто для психоделіків, чогось іншого, а просто побудови сильної е, України, свідомих людей. Це перше, що я постійно вже повторюю для того, щоб донести цю, цю думку до тих людей, хто готовий до е, цього розуміння, для такого глобального розуміння, це те, що е, будь-який прогрес, насправді прогрес, це новація помножена на комунікацію. І в нас в Україні є дуже велика проблема, ми сьогодні про це спілкувалися, що навіть е, поліцейські, судді, вся ця система корумпована, яка знищує Україну зсередини, вона має е, комунікацію кращу, ніж е, ті люди, які хочуть е, побудувати міцну і потужну державу. Е, тому що вони навколо однієї ідеї золотого тільця об'єдналися і один одного підтримують, покривають і так далі. У нас поки що це комунікація у простих українців, які прагнуть будувати сильну, міцну Україну в будь-якому напрямку, в тому числі і як здорової нації, чи, чи яка допоможе, безпос... яка зможе стати безпосередньо за допомогою психоделіків, тому що зараз психологічні травми, які у нас в суспільстві існують завдяки саме нашим, скажімо так, зрадникам, які довели країну до війни, і люди, які, скажімо, дозволили це, це ми. От, ми дозволили тому відбуватися. І а, насправді я вважаю, що крім психоделіків і серйозної такої підтримки комунікації і єдності людей, по-іншому стати здоровим суспільством у нас не вийде. І це комунікація. І тут сьогодні я зрозумів, а що ж таке комунікація, як пояснити дуже просто і передати розуміння формулу комунікації. Комунікація – це дуже просто, це правда, яку ми передаємо а, один одному. Тобто це правда помножена на е, тран- транспортування цієї правди, передачу цієї правди, трансферинг, да, тобто правди. Е, дуже часто, е, і це найважливіший і найскладніший момент для будь-кого в цьому житті бути чесним з собою, тому що просто що, зрозуміти, що таке правда, правда в кожного своя, це е, проекція істини е, через досвід і індивідуальність кожного життя. І вона доноситься по-різному до різних людей.
І тут важливо, що хоча б через правду треба рухатись. Тому що якщо ми йдемо не через правду, то це вже обман самих себе, а самих себе, коли ми обманюємо, ми потім себе самі знищуємо. От, тому е, тут ми е, бачимо, що є дуже величезний прогрес. Я вірю в те, що Україна зможе стати е, не просто першими, а показати всім рух в напрямку, в напрямку волі. І це Україна, багато хто досі не розуміє, що українська національна ідея – це є воля. Ну, тобто це вже ні для кого не таємниця, це написано на гербі України. І отут Україна, вона показує всьому світові то, що світ втратив через довіру до, через якісь теплі умови держави, утворення, вони довіряли державам. Держави тепер починають поводитися з ними так, як поводились з нами останні років так триста. І тому ми розуміємо, що зараз в нас вже пружина стисла до такої, скажімо так, вже настільки її стиснули, що вона має вистрибнути. І от українське суспільство вистрибне зараз з розумінням того, що треба необхідні нам зміни, і ці зміни можуть бути тільки через правду, і через правду, і через єдність. Тобто комунікація помножена на інновацію. От в мене дуже позитивний настрій стосовно того, що відбулося, стосовно всіх тих конференцій. Те, що відбувається зараз, буде з восьмого по дванадцяте саміт, психоделічний міжнародний саміт, на який я підписався, тому в кого є бажання, теж підписуйтесь. Обов'язково підписуйтесь на канал Растамани України. Буду старатися якомога більше цікавого контенту зараз публікувати. Все ж таки, такі зустрічі мене мотивують для того, що це є люди, яким це важливо і які готові рухатись далі вперед. Всім бажаю миру і добра, а бобрам трава. Е, ось, і до всього найкращого, до наступної зустрічі.